Поки Андрій Лузан слідкує через камеру FPV-дрона за своїм двоюрідним дядей із Північної Кореї, давайте я оголошу наших гостей. Цієї людині двічі намагалися поставити кондиціонер на мошонку. Але не побачили різниці, тому що і так, і так капає. Микола Зирянов! Якщо його потягнути за вуса, то вони стануть довшими. А волосся на жопі коротшими! Рома Щербан!
Туди-сюди.
І нема.
Він видалив свій копчик, щоб не царапати підлогу на сйомній хаті, щоби їздити на сраці по ламінату, щоби вивести своїх листів. Константин Трембовецький!
Костя, Ну хорошо.
Костяних листів уже Костя не вивозить.
Ось для чого ти переїхав.
Да, я не знав, тепер знаю.
У черзі за хлібом він як умога ближче підходить до бабусі, щоб вона своїм пахом прислонилася до його ноги. Це його вибір, а ми нікого не засуджуємо. Головне, щоб вони обидва отримували задоволення. Валентин Міхієнко!